Усім привіт! Зараз знімлю тест, перевірку, як реагує на джерело радіації дозиметр, ну і зовнішній вигляд. Кожному в подарунок ось, ось такий для перевірки пакетик з контрольним джерелом радіоактивності я вложу в подарунок. Це калій сорок. Це,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
це добриво
Увага! Відбій повітряної тривоги.
для акваріумних рослин. Концентроване, сильно фонить. Е, так. Ну от, значить. Давайте почнемо. Зовнішній вигляд. От. Оброблений, все шліфовано. п'ять джі пластик. Дуже важко обробляється. От, всі сторони. Покажу вам ідеальні. Гладесенькі. Е, закручені болтики. Рівно по корпусу, без шляпок, Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах. Динамік і отвір, е, гайка вклеєна там самим потужним клеєм для телескопічної штанги, селфі-палки. Ну, ручка від болгарки сюди зазвичай вкручують, різьба підходить, і від пательні ручки. І з обмежувачем в кінці заклеєно, щоб ви глибше, чим можна, не закрутили туди болтик. Так. Ну, ну от. Все рівненько, гладенько. Світлодіод також рівно з корпусом, екран трошки втоплений. Для захисту кнопки. От, вмикаємо. Є підсвітка, її можна вимкнути. Підсвітку. От, вимикаю, вмикаю нижньою кнопкою. Всі режими. Все працює. Ну і давайте в меню зайду, покажу, яка саме прошивка. Ось ця прошивка. Ось така. І багато різних прошивок. Можу це міняти по бажанню. Ось така. Все, всі пункти показав. Включимо сигналізацію. От. Фоновий поріг поставимо. двадцять, більше двадцяти ніколи в чистих місцях не буває. Ніде.
Ну, в ідеалі все просто ідеально працює. Так. Ага. З другої сторони кришка рідна, оригінал від професійного лабораторного радіометра бета, в якому такий самий лічильник ес бе те десять А. Ну, тут лічильник другий, не від радіометра бета, тут новіший, дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Новесенький, в ідеалі, без виробітки. Ну, повністю нова кришка ідеальна. Так, дивіться, який лічильник, кращого просто не існує. Новенький, тільки з заводу, дивіться, жодного окисла немає. От, дорогущий лічильник. Ось такі всі хотять, просять, мріють, щоб жодного окисла, ідеально прозорий всередині. Немає кристаліків, зелених, жовтих, червоних, ніяких. Ідеально прозорий ось такий. Я ще раз вам покажу. От. Ближче, щоб ви бачили, ось така ідеальна слюда. Ну, в макро давайте о, зблизимо. Дивіться, бачите. І ідеал ідеалів. Видно кожну навіть шарик з скла для фіксації. І тут всі аноди видно. Такого ідеального лічильника ви ще не бачили, я впевнений. Який можна купити тільки у виробника. Але ціна вам там не сподобається, ціни космічні. Ну, а зараз це ще й неможливо. Все, Росія назавжди підписала закон, що все дозиметричне у них заборонено за кордон вивозити. Тільки якщо ви живете в Росії, можете насолоджуватись лічильниками Гейгера. Бо Росія єдина на планеті, хто їх виготовляє. Лічильники Гейгера Мюллера слюдяні, та й взагалі будь-які. Китайців не рахую, бо вони тільки фуфло виготовляють, навіть язик не повертається назвати ті скляні трубочки зі скла, крихкі одноразові, які здихають через місяць. То просто фуфло. А справжні лічильники Гейгера виготовляє тільки Росія, яка продавала всім атомним станціям Європи і всього світу. На кожній атомній станції ес бе те десять А стоїть на прохідних і всюди. І ще США. Але США нікому не продає, вони тільки для своїх військових виготовляють. Ну, і для там Де Ес Ен Ес, пожежників і так далі.
прикордонників, а в продажі їх неможливо купити, не, не продають нікому. Так. Тому ось так. Так, побачили. Ідеальний ось такий слюда. Ну, це еліта, просто еліта. Тут коментарі зайві, можна просто знімати, ось так показати. Хто розбирається, вони все зрозуміють. Коментувати навіть не потрібно. От наш природній фон. Бачите, як оброблено кругами. Так. От. От підношу. От спрацювала сигналка. Це на пакетик Калій сорок. Тепер ще більш потужне джерело піднесемо. От, можна на паузу поставити, щоб сигналка не спрацьовувала, ставити на паузу і будете чути тільки клацання, щелчки. Так, ну все показав. А спрацьовує е, миттєво, ну, за, за одну наносекунду. От природній фон, дивіться. І то це зараз в алгоритмах там поставлений повільний режим, медіум, який не швидкий. Ну, миттєво. Можна зайти в налаштування і поставити коефіцієнт, щоб це швидше було, там все є. Ну, я зняв дві години п'ятнадцять хвилин відео, детальна інструкція, кожну функцію меню можете подивитися. Пишете українською мовою в Ютубі детальна інструкція Атом-скан. І там е, довжина відео має бути дві години п'ятнадцять хвилин, це значить моє відео. Ютуб канал Радіофобія. І там детально кожну функцію побачите. Ну, все. Все показав. Всім до нових зустрічей.